Але незважаючи ні на що, до вас приїхали найкращі київські і одеські поети і барди. Друзі, сьогодні перед вами виступлять брати Капранови з Києва, Артем Полежака, Тетяна Коваленко, гурт Телері, буде Анатолій Хромов, Максим Трубніков, друже музика з Одеси. Від Смолоскіпа приїхали Ірина Шувалова і Мирослав Лаюк. І все це, шановні одесити і гості цього славного міста, називається «Барикада на балконах». Бо проводить це дійство мистецьке об'єднання «Остання барикада».
Тепер же пам'ятник чорту, хоч так на носі зарубки, від нормальної мови лишилися в рубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки, і кого ж винуватити тут, як не себе?
Торба, а у тій торбі хліб, ковтає лоски, жито пшениця для одарки, для Гриця, котиться по траві, ніби питає, з ким поділиться.
Я не бачу сенсу говорити зі мною, бо це є те ж саме, що говорити з собою. Я такий, як всі. В мене є гірла, п'ю за нею з горла. Вона знає все значно краще, ніж я. Вона ховає мої гроші туди, де я їх ніколи не можу знайти.
Для повного щастя мого. Будь ласка, кохана, імпічмент. Зроби, зроби мені його. Зроби, зроби мені його. Зроби.
І мене ще просять не матюкатися зі сцени. Моя країна знаходиться в центрі Європи, і перейматися з того не варто. Це означає, що Бог десь поруч.
Бабу мою Ликеря звали, ну що ж таке? Не думала, що над... Вирішила перший вірш написати про Одесу. Насправді він, це ті відчуття, які я відчуваю, коли я їду щоразу в Одесу з Києва, і певно, що це всі ті мої друзі, які сідають за кермо і маючи вільний час, зараз, в принципі, нормально доїхати, дарма, що там міліціянти стоять своєю ложкою полосатою. От, і в мене є такий вірш, я думаю, що ну, я би дуже його колись мріяла прочитати для одеситів, для Одеси, щоб вони почули, що ми з радістю до, до них їдемо. Нога на газ, Одеса, фари білі колеса великими ковтками повітря їли, і ми туди спішили, і стрілка на спідометрі косилась навскіз ураз. Колони шхуни, все, що обганялось таким дрібним і немічним здавалось, хотілось швидше, руль рука стиснула, від поворотів Далі уперед асфальт стелився. Поміж крик торпед я чула Одеси подих, заводить само себе із сто еф ем. Ми двічі в світі не живем, нога на газ, в обличчя вітер. Прощай, КамАЗ, дозволь летіти до сонця, Мазди, Мерседеси. Я відриваюсь від машин, гарячі поцілунки шин. Привіт, красунечка Одеса! Називається він «Дівчачий гімн», я його для себе називаю, слава інтим тим паче. Я вважаю, що кожному хлопцю час від часу треба його повторювати. В собі заперта, уперта. Ти кажеш, хочеш цієї ночі? Я на своєму продовжу тему. Тобі зізнаюсь, не розміняюсь, хай інші плачуть. Нехай побачить твоя зрадлива хлоп'яча морда, що я ще горда.